Усе заради миру та перемоги. Дмитро Рибак у свої вісімдесят вісім підкорив вершину Говерли. Рекорд чоловік присвятив Збройним силам України. Більше про його історію наша Вікторія Резун розкаже.
Дмитро Рибак піднявся на Говерлу разом із своїм сином Ярославом. Для вісімдесятивосьмирічного чоловіка це був перший досвід підкорення такої вершини.
Групка йшла невелика, з нами йшли дві дівчини з Черкаської області. От, так я вийшов перший, Славко другий, ті дівчата трохи пізніше вийшли. От, але все було добре. Звідти, як поверталися, то це нам трохи важкувато було.
Така ідея виникла, коли йому виповниться вісімдесят вісім, я подумав, чому би не випробувати підкорити саму нашу вищу точку Говерлу. Коли піднімалися, в мене був якийсь острах. Я дивився на нього, і якось мені здавалося, що він не впевнений. Але, значить, я помилявся.
За понад дві години вони здолали чотири кілометри шляху. Свій рекорд чоловік присвятив українській армії, бо хотів звернути увагу суспільства на потреби військових.
Тяжкі часи тепер. Тепер війна йде. Я пройшов ту війну повністю. Я все пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю Волинську трагедію. Це був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Попри свій вік, пан Дмитро чи не кожен день проходить десятки кілометрів. Каже, дотримується здорового способу життя.
Та так просто я ходив по дванадцять-п'ятнадцять кілометрів через два-три дні. Діду моцний, дуже нічого не болить, і все прекрасно. Все потрібно, як моя бабуся покійна казала, праці насолоджує життя. Оцього я, оцих слів я дотримуюся ціле своє життя. Працюю і працюю і працюю.
За активним способом життя пана Дмитра щодня спостерігає його сусідка Руслана. Жінка вражена силою волі чоловіка.
Кожен ранок ще до схід сонця ви можете побачити цю людину, як вона вже йде у гриби або вже з грибів. Це наскільки е, працьовита людина, е, такий газда. І коли побачила, е, що дійсно Дмитро Іванович підкорює вершину, без сумніву знала, що він це зробить.
Дмитро Рибак переконує, що обов'язково здійснить ще одне сходження на Говерлу.